Ну що, хочу вам сказати так, те, що п'ятий день почався не з того, що я записував свої цілі, через те, те, що мені треба було вирішити певну справу. Тому я прокинувся в останній момент, поїхав, вирішив певну справу. Після цього можна сказати так, те, що сталося певна подія, а саме здійснилась наступна, тобто ще одна додаткова моя ціль. І саме зараз я, коли повернувся вже додому, записую цей відос, а саме п'яту частину, де вже почну братись за наші з вами цілі на сьогоднішній день. Хочу сказати одразу те, що мене дуже сильно здивувало в приємному сенсі, те, що коли я прокинувся, то почав день продуктивно, а саме з вирішення невеликої проблеми. Поверну... Повернувшись додому, хочу сказати так, те, що я засняв відос, саме сьогоднішній день, цілі, і потім після цього поробив як і свої особисті справи, так і справи, пов'язані з Ютубом, з контентом, так з тим, що я знімаю. А саме я зробив певну дію для того, щоб здійснити цілі, які я написав.